Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться розібрати таку тему, як чому не везе в особистому житті, що порадять вищі сили, можливо, щось треба знати, щось скоригувати, щоб налагодити саме в твоїй ситуації. Тому давайте покажіть нам зараз руни, що відбувається на даний період часу у людини, котра дивиться цей розклад в особистому житті. Покажіть руни. Що відбувається станом на зараз в особистому житті? Руни показують, що недостатньо, можливо, у вас позитивних емоцій, що ви не відчуваєте в собі кохання, що, можливо, знаходитесь в якихось ілюзіях на цей рахунок. Можливо, ви думаєте, що вам це не потрібно, або що ще не народився той чи та, котрі зможуть зробити вас щасливими. А, покажіть точніше, але руни показують, що зараз ви не відчуваєте в собі закоханості. У вас її немає. У всякому разі, ви так думаєте. Покажіть, руни, чи це так насправді? Ну, руни кажуть, що це результат, отриманий вами, результат ваших дій, результат вашого життя. Можливо, були якісь події, котрі витравили з вашого серця це відчуття закоханості, або котрі призвели до того, що ви думаєте, що це вам зовсім не потрібно вже. Кажіть, що в минулому призвело до цього? Що?
Відсутність радості і, знаєте, відсутність цілісності. Можливо, ви дуже залипали на своїх партнерів, ви відкривались всім серцем, ви розчинялись, можливо, в їхніх справах і підтримували всіляко, але прийшло розчарування. Як наче, знаєте, вас не оцінили настільки, наскільки ви вкладались. І ось цей безрадісний період, в якийсь момент ви зрозуміли, що немає більше радості від тих стосунків. І причиною тому була дійсно відсутність цілісності, відсутність, як втрата себе. От така зараз ситуація якась. Добре, покажіть, руни, чому, точніше, чому зараз немає особистих стосунків. Це ваш вибір такий. Ви колись зробили вибір, ви зараз це обираєте, як наче обходитесь без особистого життя. У вас є якісь свої проекти, плани на життя, ви людина розвинена, творча, можна так сказати. Ви займаєтесь чимось, ви йдете по життю, ви світла людина, яскрава і доволі пристрасна, я б сказала, вогняна. Але з особистим життям така ось якась проблема станом на зараз. І скажіть нам, руни, як зробити так, щоб зустріти свою людину, щоб склалося особисте життя? Скажіть, руни, що потрібно зробити? Руни кажуть, треба завершувати якийсь етап і потрібні зміни. Потрібно змінювати щось. А що?
А виходити з застою. Так, руни нам транслюють. Треба змінити хід речей. Треба відкрити в собі природні сили, природню свою енергію. Якщо ви жінка, відкрити свої жіночі енергії. Як руни показали, ви людина доволі пристрасна, але ви закрита зараз. Це треба змінювати. Треба виходити з застою. Треба відкривати в собі те, що, те, чим ви наділені від природи. Так. Треба виходити з обмежень і <clears throat> руйнувати, напроч руйнувати оцей період, коли ви не відчуваєте себе людиною, котра наділена природніми бажаннями, котра зачинена, котра, знаєте, така, яка сама себе загнала в обмеження цього. Можливо, від страху знову бути враженою в самісіньке серце. Можливо, був колись ніж у спину, можливо, є страхи отримати знову біль, зраду, чи просто розчаруватися, втратити себе. Це треба руйнувати. Але <clears throat> треба не тільки руйнувати, а ще й чітко окреслювати свої кордони. Не розчинятися бездумно, якщо є у вас партнер, не розчинятись бездумно в його справах, в ньому самому. Треба розуміти е, свій вплив і вплив на вас. Він повинен бути адекватним. Так, вам потрібно щось робити, рухатись в цьому напрямку, але чітко розуміючи, для чого і куди. Знаєте, треба, говорять так, що якщо є, ну, якесь бажання, запитати себе, для чого мені це потрібно, що це мені дасть. І ось тут іде такий натяк. Якщо ви зруйнуєте свої обмеження, виведете себе звідти, відкриєте в собі природу свою, і почнете рухатись, ви повинні не бездумно рухатись, ви повинні розуміти, для чого вам це, що вам чекати, що вам хочеться отримати, як ви бачите свій шлях в цьому напрямку. Бо є ситуації, які нам не підвласні, але якщо ми будемо все ж таки йти, а не стояти на місці, то на шляху може зустрітися все, що завгодно, і навіть те, про що не мріялось. Покажіть нам руни, дайте пораду, яким чином це зробити, як отримати зустріч свого життя, людину зустріти, налагодити стосунки. Покажіть руни, дайте пораду, що допоможе. Дивіться, для декого дійсно в пригоді стане ваша сім'я і рід. Можливо, в когось є сім'я, то треба зробити декілька кроків назустріч своєму партнеру, можливо. Можливо, ви мало приділяєте йому уваги, можливо, ви зачиняєтесь, закриваєтесь, і в ваших стосунках не вистачає пристрасності. Для декого треба рухатись в напрямку того, що для вас цінне. Так як я й казала, задайте собі питання, що для мене цінне, що мені потрібно. Передивіться свої цінності і, можливо, навіть відмовтесь від чогось, як наче завершіть, закінчіть один етап і почніть щось нове, дійсно цінне для вас. Завершіть якісь конфлікти, завершіть якусь неправду, якусь несправедливість. Можливо, ви обманюєтесь, можливо, ви вважаєте, що ну, вам не пристало, ну, проявлятись якось. А ще тут є порада м- Не доводити, знаєте, як сказати, не бути дуже закостенілим в своїх традиціях, не доводити свою правоту, якось відійти від цього потрібно. Як наче ви давно-давно вирішили самі для себе, що ось так правильно, а по-іншому ні. І це заважає, заважає вам прийняти те, що всі люди не ідеальні, і дозволити собі терпіти, можливо, якісь, сприймати якісь риси в партнері, в потенціальних претендентах, можливо, претендентках. Знаєте, як наче у вас проставлені свої вже вішки такі, ось так е, добре, ось так погано. Це я можу сприйняти, це ні в коєму разі не можу. А треба глянути трошечки, ну, як простіше, зрозуміти, що, ну, немає ідеальних людей, і якщо на вашому шляху трапиться зустріч з людиною, то треба її сприйняти такою, як вона є, а потім вже робити якісь висновки і дозволити собі зрозуміти, що деякі речі, так, вони можуть нам не подобатись в стосунках, але це не приговор. У вас також, можливо, є якісь риси чи якісь характеристики ваші, чи ваші якісь, може, погляди, які не зовсім співпадають з поглядами інших. Але це ж не приговор, це не говорить про те, що ви погана людина, що з вами неможливо строїти стосунки, сім'ю, що ви важка людина. Все можна вирішити. І руни тут натякають на це. Для декого тут може пройти, знаєте, як родова програма, можливо, у вас в роду якось ідуть з сім'ї чоловіки, можливо, помирають, можливо, трапляються розлучення. І тут потрібно це зруйнувати, зруйнувати цю програму. Підкажіть, як? А тут йде як допомога вищих сил. Ну так, якщо це стосується родових якихось програм, то потрібно звернутися до вищих. Це як наче, ну знаєте, по роду йде така відпрацьовка родова. Тут щось іде, як карма може. Можливо, якийсь ваш пращур м, натворив чогось такого, що вищі зараз таким чином е, дають зрозуміти нащадкам, що треба щось змінювати, і підштовхують до цього. Підштовхують, дають зараз поради, що не потрібно робити. А чому йшли чоловіки з, з, в роду? Ану, покажіть, руни, чому, яка причина? Ну, тут більше проходить, знаєте, як начебто створюс-, створювалися стосунки, ті, що не по долі. Як наче бралося, може, знаєте, що перше траплялося. Як наче, м, ну, от посватався, да, чоловік до жінки, і вона приймає, як наче це у неї останній шанс знайти свою, м, сімейственність якусь, заміж вийти, да? А потім немає щастя в такій родині. І потім чоловіки йдуть, бо нема відкритих жіночих енергій, нема пристрасті, немає ладу в такій сім'ї. Е, Тут, е, нам вищі зараз говорять, що якщо у вас є така ситуація, то, можливо, знаєте як, не потрібно брати те, що, як то кажуть, чуже, або що погано лежить, або, м, приймати пропозицію від першого ліпшого. М, Треба, знаєте, щоб це було вам близьким, вашим, важливим. І нехай краще ви побудете на самоті якийсь час, ніж з людиною, котра вам не підходить. В кого є така ситуація по роду, м, це потрібно завершувати. Повернути долю до себе обличчям. І це трапиться з допомогою вищих сил. Вони вже дають нам зараз цей знак, цю інформацію. Значить, треба прислухатись і зробити висновки. Ну, якщо, звісно, для вас це питання актуальне і вам би хотілося налагодити своє особисте життя. Добре, покажіть нам, руни, перші кроки, які потрібно зараз зробити людині, якщо вона хоче отримати, отримати в своєму житті стосунки чи сім'ю. Перші кроки, що зараз потрібно зробити ще?
Так. Ну що ж, вищі підказують, по-перше, не мати справу з тими, хто не відповідає вам взаємністю. По-друге, не втрачати шанси, але вони повинні бути, ну, як вам потрібними дійсно, дійсно потрібними і гармонійними для вас. Перші кроки – це не бажати бути в обмеженнях, виходити звідти, виходити на світло, виходити до людей, виходити до, в такі місця, де дійсно можна когось зустріти. Можливо, це інтернет, можливо, це якісь місця, де просто пішли в кафе у вихідний день, сіли за чашкою кави. Можливо, там ви зустрінете людину, з якою зможете познайомитись. Можливо, це сайти знайомств. Але не забувайте, що не потрібно як дуже прискіпливо ставитись до людей, які будуть вам там писати, так і чіплятися як за останній шанс, за першого зустрічного. Нехай ці ваші бажання будуть дійсно тими, що вам потрібні. Руни кажуть, виходьте з обмежень, не бажайте, не вважайте себе тією людиною, котра вже ні на що не здатна, в якої немає ні сил, ні бажань, ні пристрасті, нічого. Виходьте з цих обмежень, ідіть до гармонії. Спілкуйтеся з людьми, котрі вам підходять, дійсно підходять, котрі гармонійно переплітаються з вами, з котрими вам цікаво, котрі можуть м, порадувати вас чимось. Але не забувайте, що енергообмін повинен бути рівнозначним. Тому перші кроки – це гармонійність в стосунках, це так, як щоб було цікаво, це виходити з обмежень, це блокувати свої власні страхи і невпевненість в собі, це Не бігати за людьми, котрі, котрим до вас немає ніякої справи. І на, для когось, знаєте як, піти нарешті з тих стосунків, де вам не відповідають взаємністю, не звертати навіть на них уваги. Це перші кроки. Проявити себе, вийти в люди, вийти на світло, знайомитись, розширювати круг своїх знайомих, друзів, виходити з обмежень. І головне — виходити з внутрішніх обмежень, де ви самі себе заточили як у в'язницю. І що тоді буде? І що тоді буде? А буде нова зустріч, і буде якийсь новий період. І навіть буде для когось побачення, і будуть нові яскраві енергії. Просто буде новий результат, все буде по-новому. Ну, ось такі підказки, така проробка ситуації. Ну, звісно, це не для всіх, в кожного різні ситуації по життю, але для когось вийшла зараз така ситуація, така проробка. Я дуже вибачаюсь за шум. Я на роботі. На цьому буду завершувати. Можливо, найближчим часом що якесь подібне відео ще на такі теми ми запишемо, розберемо якусь ситуацію, продовжимо. Ну, а зараз бажаю всім миру, добра, будьте обережними, будьте уважними, не ігноруйте повітряні тривоги, бо ворог лютує. На все добре, до нових зустрічей.